Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Є у мене картопелька така дрібненька. І ось я думала, гадала, що би таке цікаве приготувати. Хочеться, щоб було смачно, ситно і, як завжди, бюджетно. У мене тут 650 грам картоплі, відварена була в мундирах. Наперед скажу, буду готувати лежні. Дуже смачну подільську старовинну страву. А ви, друзі, дивіться, можете накидати наперед, що це за страва буде у мене така цікава. Картоплю обов'язково потрібно зварити в кожушках, у мундирах. Думаю, всі знаєте, як чистити картоплю, але на всяк випадок, тому що є у мене вже такий досвід, коли я не показала, як чистила сало, то покажу, як чиститься картопля. Ось так гарно обчищаємо картопельку, щоб була чистенька, гарненька. Так, до почищеної картоплі підготувала на 600 грам, 650 грам картоплі 3 зубочки часничку, трішки розпушувача і майонез. Що ми будемо робити? Якщо у вас є м'ясорубка, звичайна, оця така ручна, або ж гарна така толкушка для картоплі. У мене то вона гарна, зараз я вам покажу, але трохи непрактична. Так, десь вона там з вилкою подружилася, бачите? Ось така, вона непогана, але ось ця бляшка тоненька, вона буде вигинатися. Тому я спробую, не знаю, чи вийде, але хочу спробувати перебити в блендері картоплю. Хто дивився відео з соусом, то пам'ятаєте, які в мене там були чудосії з чим? З виноградом. Тут уся кухня була і уся я. Так, думаю, що за два рази я повинна її перебити. Дам сюди два зубочки часнику, а туди один буде. Так, і пробуємо. Підлога тут скрипить. Як не повернешся, так, з якого разу попало. Обана. І пробуємо.
Ну нічого, виходить, перебиває. Так, що я вам скажу? Перебила. З горем пополам, але перебила цю картопельку. Так, щоб не вимащувати багато посуду, це підсуваємо сюди. Це висипаємо ось сюди. Одразу сюди додала ще неповну столову, ну так, можна сказати, в штрих, столову ложку майонезу. Зазвичай його колись додавала трішечки пізніше. Ну, а це вже як є. Так. Часничина і засипаємо знов картоплю. Половину картоплі засипали, даємо майонез. У мене домашній, смачненький, на домашніх яйцях. До речі, навіть домашня бита олія. Бита, тобто це смажена, не заводська, а смажена така жарена, пахуча домашня олійка, яку роблять фермери самі. Так. Друга порція картопельки у мене краще збилася, збивала її вже на великій швидкості. Так. Викидаємо це діло все сюди. Далі поїхала додавати приправи. 1 чайна ложечка з гарною гіркою солі всипаємо. За смаком чорного перчику, ну, десь четвертину чайної ложечки, то це точно. І дуже гарно сюди пасують приправка хмелі-сунелі. Воно тоді смажиться, такий гарний аромат йде. І <clears throat> десь пів чайної ложечки я даю розпушувача. Так. Чому саме для лежнів вариться картопля у мундирах? Це для того, щоб не було лишньої вологи. І додаємо 3 повні зверхом столові ложки борошна. Тому що коли ми очищаємо і варимо у водичці, вона набирається лишньої вологи. І потім ми борошном заб'ємо сам смак картоплі. А це ж у нас все-таки лежні з картоплі. Так. Але, друзі, дивіться, від сорту картоплі також багато залежить саме тісто, яке получиться. Плюс від клейковини борошна. Може бути, що треба додавати трішки більше або трішечки менше.
Тепер руками замішуємо наше майбутнє супер ніжне класнюче тісто. Як бачите, нічого сюди більше не додаю. Ні молочка, ні яєць, тому що саме оце є оригінальний рецепт лежнів, які колись готувала моя бабка. Та і я з нею мала також допомагала, готувала. Смажили ми це все діло на плиті, на грубці, на дровах. Там десь вариться борщик, горохова каша. Яка смакота. І обов'язково ось такі лежні готували. А коли якби лінувалися приготувати лежні, то завжди була печена картопелька до борщику. Навіть коли хліба не було, з печеною картоплею борщ чи суп йде просто на ура. А цікаво, поділіться в коментарях своїми спогадами з дитинства, що найбільше запам'яталося. Коли гарно замісилося тісто, воно зразу відчувається, що таке робиться ніби повітряне. Гарне, ніжне таке. Красота. Так, думаю, поки що більше борошна додавати не будемо. Викладаємо на стільницю і будемо формувати наші пиріжечки. Притрушуємо наш колобок трохи тістом, борошном. <laughs> Так, притрусили. Далі беремо ножик і ним ділимо тісто. Спочатку навпіл, потім кожен шматочок іще на двоє. Такі доволі дебелі будуть в мене пиріжки, але так, щоб один з'їв та й наївся. Ми ніколи маленькі, дрібненькі не готували з бабкою. Завжди такі великі, богатирські, так як казали. Богатирські або ще казали козацькі. І формуємо кульки, обмочуємо у борошні. На обмочування десь потрібна неповна столова ложка, ну, не з гіркою маю на увазі, столова ложка борошна. Отак.
І традиційна начинка до лежнів – це була смажена капуста. Саме з капустою вони найсмачніші. Так, беремо в руку наше тісто. Ось так руками розминаємо, робимо такі млинці. І сюди відправляємо ложечку ось цієї начинки. Начинки ставимо по-багатому. Я люблю, коли є капусти побільше. І ось так обережно, дуже акуратно защипуємо і формуємо. Так, один готовий. Так робимо з усіма. Трошки не вистачило, ось тут, бачите, мало начинки у мене. Я взяла звичайну квашену капусту сиру і хочу трішки додати. І побачити, що воно, яке воно буде. Ну, <laughs> зготую це собі, зроблю його якоїсь іншої форми і проекспериментую. Я то люблю квашену капусту, особливо подобаються мені вареники з такою кисленькою квашеною капустою. Сирою, до речі, не тушкованою. Так, зараз заліплю і покажу. Ну, цей зроблю такий більш кругліший, щоб я його не спутала з іншими. Та й, мабуть, і відкладу, буду смажити його в саму останню чергу. Ось так. Отут його ставлю. Будемо знати, що це з свіжою квашеною капустою. А тим часом ставимо сковорідку, аби розігрівалася. І так, на добре розігріту сковорідку відправляємо наші пиріжечки. Олійка гарно так шкваркотить.
Ой, один порвався трішки. Ось такі вони гарненькі, рум'яненькі виходять. Лишньої олії вони не всочують в себе, тому не хвилюйтеся, що воно буде жирне. Трішки приберемося, підготуємося, щоб куштувати наші лежні. Повитираємо усе, що натрусили, олійку, борошно. І поки там остання порція досмажується, я тут потерла два невеликих зубчики чеснику. Треба всипати солі, але я себе сьогодні трошки потравлю, як то кажуть, всиплю приправу мівіна. У мене, ну, така рева. Не знаю. У нас кажуть завжди мівіна, а ви як кажете? І виделочкою отак розітремо, помішаємо. Помішаємо, помішаємо. І тепер буквально 2 ложечки звичайної водички. Робимо такий соус. Можна їсти з сметанкою, з майонезом. Але оригінально ми їли ось так, з часничком. Можна умочувати, а можна зверху поляти і прикрити. Складали в кастрюльку, прикривали кришечкою, воно так все просочувалося. Такі ароматні, пахучі. І навіть коли їсиш їх уже потім холодні, тому що в селі часу не було гріти, а про мікрохвильові печі то взагалі ніхто таке й не чув. У мене й до цих пір її немає, ніколи нею не користувалася. Хоча кажуть, що класна штука. Отак. Зробили соус і будемо зараз діставати, бо вже чую, що готові мої лежні. Дивіться, які вони гарнесенькі. Гарно тримають форму, дуже легко дістаються. Отак. Я щось тут крутила, мутила, як то кажуть, кручу-верчу, надурити хочу. Чи як? Кручу, верчу, надурити хочу. Здається, що оцей з сирою капустою, хотіла сказати картопелькою. Картопелька у мене не сира, все добре. Подивіться, яка гора ось цієї красоти, смакоти получилася. Дуже гарно, дуже бюджетно і, до речі, друзі, швидко.
Воно довше, як то кажуть, на відео це все діло знімати, а якщо взятися і ось так просто робити, то взагалі нема що робити. Отак поставлю. Здається мені, що оцей з сирою картопелькою. Давайте ми... Хотіла ложкою, вилкою і ножиком, але буду руками. Хто зі мною, да, то ви вже знаєте, що я люблю руками усе робити. Так. А ну, глянемо, да, це з сирою картопелькою. Подивіться, які вони гарні, соковиті, багато начиночки. Те, що треба. А то, що смачні, то тут і мови немає. Давайте скуштуємо. Ще гарячий, але смачнючий. Ой, смакота, друзі. Тому рекомендую вам приготувати. Поширюйте мій відеорецепт в соціальних мережах своїм друзям. Не забувайте про вподобайочки, пишіть коментарі, підтримайте україномовний контент. Хто не зі мною, запрошую підписатися. Попереду у нас дуже багато ще цікавих, перевірених роками, практичних, бюджетних, головне завжди вдалих рецептів. А коли щось і не виходить, то я показую так, як воно є. Канал про життя, з життя, те, що роблю, те, що готую, те, що подобається, те вам і показую. Дякую, що додивилися відео до кінця. Миру, добра, друзі. На все добре. Пока-пока.